Так, народ, обіцяне відео про гайку поперечки токарного верстата Т С А шістнадцять. Про ремонт, який я робив, і потім про виготовлення нової гайки. Коротше, справа такого роду. Е, спочатку я думав зробити гайку розрізною і стягнути двома гвинтами на М три. Це забрало трохи люфт, але він у мене був там дуже великий, так що навіть такими маніпуляціями мені не вдалося. В кого незначний люфт, так, це в принципі реально зробити. Е, вистачає місця рівно на два гвинтика на М три. Можна вільно нарізати без проблем. Це в кого незначний люфт, то ще можна виправити. А у мене от після зняття люфта він ще все одно є. Тому вже на такій гайці робити неможливо було. Ну як, якісно робити неможливо було. Тому я звернувся до людини, яка в нас займається в місті гвинтами, гайками. Спочатку я замовив дві гайки, одну з бронзи, а другу, е, капролонову. Чоловік зробив спочатку капролонову, почав робити з бронзи. Ну і каже, що відгинає дуже різця. Ну це очевидно, того що от там різьба М десять, крок два, різець тонкий, довгий і не виходить. Каже, що вони вже отакі гайки в основному ріжуть мечиками, плашками мечиками. Ну, тому я не хотів вже, щоб замовляли плашку мечик. Та й сам не хотів замовляти, лишився з одною, однією гайкою з капролону. Кажуть, що вона ходить, е, нічим не гірше за латунь, от ми це і провіримо. Я точно не знаю цього, бо це перший мій досвід. Але кажуть, що має ходити, ну провіримо. Отака гаєчка. Безлюфтова, до речі, чоловік гарно її зробив. Чітко підігнав, проміряв. Виробітка мого гвинта від початку до кінця, е, склала п'ять сотих міліметра. Гарно припасував, люфта немає. Молодець. Чоловік постарався. Буду потім встановлювати на верстата. От так. Хто буде шукати гайку або плашку мечик, то тут різьба М десять ліва, крок два. Отак. А це, ці маніпуляції по зменшенню люфта можливі. Якщо він незначний, то можна його виправити розрізанням таким. Ну, але коли він незначний. І достатньо місця для двох гвинтиків.
Так що можна таке зробити. В кого ще все не дуже критично. І ще тут один момент. По лімбу отакий лімб там блиститься. Він у мене жив своїм життям, а питання було в тому, що сіла пружинка. Так що якщо в когось буде лімб жити своїм життям, то в такому випадку треба просто поставити свіжу пружину. Без шарика там, до речі, вона була. Можливо, там має бути шарик, але навряд чи, бо отвір, ну як отвір, посадка там, то глухий отвір, він не має достатньої глибини, щоб вставити ще шарика. Тому так, я вставив тільки пружину, і тепер лімб не живе своїм життям. З понеділка це все зберу вкупу, бо зараз воно так виглядає. Така то система. Стружку повибираю, гарно все помащу. До речі, чоловік казав, що от коли капролонова гайка, що можна не змащувати гвинт сильно, в цьому немає потреби, що воно і так ходить довго. Ну, попробую. Як? А там, як щось буде не так, знімлю відео, або кому буде цікаво, запитаєте, то я розкажу вам все по цьому. Робіть, експериментуйте, відновлюйте станки, получайте задоволення від роботи і від життя.